Мене часто запитують, як же позбутися правильно і безпечно, і назавжди будь-яких підселень в своєму житті, будь-яких паразитарних сутностей, будь-яких. Це можуть бути від найменших паразитарних сутностей, які проживають всередині вашого тіла у виді всіляких глистів, грибків, бактерій, некорисних, вірусів, до повноцінних підселень у виді сутностей, у виді демонічних сутностей, створінь. Перший крок, звичайно, пройти діагностику і зрозуміти, чи дійсно у вас воно є і який тип саме підселення у вас присутній. Друге, дуже важливо для себе зрозуміти, що жоден із паразитарних сутностей не є тими, які без вашого дозволу входять в ваше поле. Для того, щоб будь-яка паразитарна сутність, будь-яка бактерія, грибок, вірус, підселення, демонічні структури, форми, привиди, фантоми, будь-що вчепилося до вас, до вашого тіла, до вашого життя, до вашого дому, до вашої сім'ї, ви маєте дати на це певний дозвіл. І це може бути несвідомий дозвіл, але дозвіл має бути йти від вас. Тобто без вашого дозволу вони не переступають кордони вашого тіла, вашого дому. Наступне, якщо ви вже знаєте, що у вас присутнє, якщо ви знаєте, через які дії, через які вчинки, через які слова, яким чином вона потрапила до вас, та чи інша сутність паразитарна, ви маєте не бігти за чарівною пігулкою, не бігти за чарівним якимось заговором, молитвою і так далі. А перш ніж це робити, змінити те, через що і як вона прийшла. До прикладу, якщо це були через якісь негідні, негарні, вібраційно низькі, погані вчинки, перестати їх робити, ці вчинки. Тому що якщо ви почнете читати молитву на зречення від паразитарної структури, від демонічних структур, але при цьому ваші вчинки не зміняться, то ця паразитарна структура нікуди не дінеться, вона буде вас кусати. В прямому сенсі цього слова. Тобто ви будете читати молитву, а при цьому вам буде ставати, в вашому житті буде ставати гірше, тому що вчинки не змінилися. Ви маєте її до сих одночасно, ви ніби відкриваєте її двері вийти, але при цьому залишаєте їх відкритими, щоб вона назад верталася. Вона буде просто злитися, сутність буде просто шкодити вам, і ніякої користі від цього не буде.
Наступний момент – це наші думки. Дуже часто наші думки теж привертають увагу паразитарних сутностей, низькі частоти, тому що наші вчинки, наші думки, вони впливають на рівень нашої вібрації. І якщо наша вібрація стає достатньо низькою і такою низькою, що вона співвібрує з нижніми світами, ми стаємо видимими для нижніх світів. І саме коли ми видимі для нижніх світів, тоді вони можуть війти в наше поле. Тобто наше поле має співвібрувати з середою, в якій нижні астральні структури звикли існувати. Наступний момент – це спосіб нашого життя. Якщо ми вживаємо алкоголь, якщо куримо, якщо вживаємо будь-які наркотичні речовини, а в ці наркотичні речовини входять і легалізовані наркотики, це цукор, кава, ліки фармацевтичні, які мають звикання, то будь-які з цих речей будуть понижати нашу вібрацію і не дадуть нам до кінця розвиватися і підтримувати чистоту нашого поля. Так, кава впливає на зниження вашої вібрації, адже кава впливає на частоту вашої мозкової активності. Науковцями доведено, що кава спричиняє послаблення вашої волі. Ви стаєте більш піддатливі, ви стаєте більш відкриті до будь-якого навіювання. Саме через це кава пропагандується усюди, тому що вона впливає саме на ті центри нашої мозкової активності, які впливають на силу волі. Не змінивши спосіб свого життя, не змінивши харчування, не змінивши те, що ви вживаєте всередину себе, коли ви лягаєте спати, не змінивши своє оточення, ви не можете позбутися повноцінного контракту з нижніми світами, з сутностями нижніх астральних світів. І це дуже важливо, це ви маєте запам'ятати. І для того, щоб повністю позбутися контракту з нижніми світами, спочатку нам потрібно зачистити своє життя, вирівняти своє життя, почати його очищувати від усього, що понижує наші вібрації, а це наші думки, вчинки, слова, наші дії, наш дім, в якому ми живемо, навіть захаращена шафа, захаращена з старими речами, які ми не носимо, не можемо викинути, вони теж спричиняє те, що ми привертаємо увагу до себе сутності нижнього астрального світу. Тримайте свій простір в чистоті, свої думки, помисли, мрії.
Не переходьте кордони інших людей, не дозволяйте переходити кордони свої, тримайте внутрішню оборону світла в своєму серці, орієнтуйтеся на позитив, думайте позитивно, не дозволяйте використовувати ненормативну лексику, яка в рази сильніше послаблює ваше енергополе, навіть ніж, не знаю, кусок м'яса. Тому старайтесь тримати в чистоті не тільки свій простір зовнішній, але і внутрішній простір. І саме тоді, коли ви змінили свій спосіб життя і своє мислення, очистили свій простір навколо і всередині свого вдома, і свого серця, і подумки, саме тоді можна приступати до практик на зречення і на молитви, до молитв на зречення від демонічних структур. Саме тоді вони не будуть для вас нести загрози, саме тоді ви по факту максимально безпечно проведете цей ритуал, і сутність задоволенням покине ваше поле, тому що їй вже і так некомфортно в вашому світі, адже ваші частоти за допомогою зміни способу життя вже і так піднімуться. І їй там буде некомфортно. Вона буде тільки за, що ви її відпустили, що ви розірвали будь-які контракти, домовленості з нею, чи в цьому житті створені, чи в минулих життях вами, чи вашими предками. Дякую, що подивилися це відео. З вами була я, Мирослава, ваш гід в езотериці. А якщо ви відчуваєте, що є вирогідність того, що ваше життя присутня демонічна структура, і ви не можете її ідентифікувати самостійно, самостійно зрозуміти, як змінити так, щоб структура або сама покинула, або не знаєте, яким чином допомогти цій структурі залишити ваше життя або ваше тіло, звертайтесь до мене, ми проведемо діагностику, подивимося, що не так працює у вашому житті, і знайдемо саме безпечний, саме оптимальний і саме благополучний і дієвий спосіб для того, щоб змінити ваше життя на краще, щоб ви увійшли в саме благополучну лінію вашого життя. Дякую.